Вітаю нація, вітаю вільні українські народи, власник та засновник своєї самостійної, самоврядної держави на українській землі Республіки Україна. Підійшов час підводити підсумки по проведеному Всеукраїнському національному конгресу. І хоча не я голова президії і відповідно виконавчого комітету Всеукраїнського національного конгресу, все ж таки, як глава держави, я доводжу до вашого відома, що завершено оформлення документів. Цього року воно відбулось трошки довше, ніж попередні роки, тому що ми вперше познайомились з особливим форматом, коли частина зборів, єдиних зборів українського народу відбувалася офлайн, територіально, по містах, населених пунктах України, а зводились разом в режимі телемосту єдиної конференції, на якій територіальні делегації областей мали можливість виступати, приймати рішення, обговорювати важливі питання управління своєю власною державою. В першу чергу заслухати звіти посадових осіб, а також службових осіб Республіки Україна, прийняти рішення, чи надавати їм черговий вотум довіри, дозволити їм далі працювати в державі українського народу, чи, можливо, поставити під сумнів і доручити переобрання відповідних посад. Все, що, як і завжди, як і в усі інші роки, всі рішення, що приймалися, ми нічого не приховуємо. У вас є можливість за посиланнями в цьому етері, в описі до цього етеру є описання, і в цьому описанні є посилання, по-перше, на відеопротокол Конгресу, по-друге, на ті бланки документів, які використовувались, для чого потрібні бланки. По-перше, ми не знаємо, як буде складатися ситуація, і цілком можливо правникам, наступникам знадобляться бланки цих документів для того, щоб вони могли з ними працювати, готувати нові конгреси, працювати далі. Або, наприклад, вони можуть знадобитися конституційникам на інших землях для того, щоб вже на своїй землі панувати, створювати свою власну самостійну самоврядну державу і, відповідно, виходити на взаємодію з українським народом, єдиною національною групою на українській землі, яка визначена як носій установчої влади, як власник національних багатств української землі. Також за посиланням за яким ви можете перейти, четвертий ВНК, ви знайдете вже відскановані документи, зібрані в єдиний PDF-файл. Це всі протоколи і резолюції, що приймались четвертим ВНК. Вони оформлені, готові до роботи. І, чесно кажучи, от я зараз дивлюсь на ті документи, на ту добірку документів, які оформлені, і я вважаю за доцільне зібрати їх єдиним документом, книжкою, єдиним титулом, а, скажімо, хай це буде не зовсім підручник, збірка, да, хай це буде збірка всіх протоколів і резолюцій конгресів, як орган документів органу установчої влади на українській землі першого, другого, третього і вже четвертого. Вже наступний конгрес у 23-му році буде напівювілярним, напівювілейним, да, мабуть, більш грамотно це сказати, п'ятий конгрес. Ми поступово йдемо до цього, і ми закладаємо дуже якісну традицію. Традицію того, що держава на українській землі у вільного українського народу може бути тільки сервісною під абсолютним контролем засновника, носія установчої влади українського народу. І якщо 4 підряд роки, тому що між першим і другим відбувся перерва в 2 роки, але далі вже от відбувається четвертий конгрес, і кожного разу український народ чітко розуміє свою роль засновника, кінцевого бенефіціара своєї держави. І я впевнений, що ніколи в подальшому український народ не допустить того, щоб виконавці державної влади на українській землі вели дискретну політику, узурповували, по-перше, установчу владу українського народу, не допускали український народ до управління своєю державою. І в подальшому українці будуть згадувати, як проводились конгреси, наскільки високою була відповідальність держави і була і є відповідальність держави українського народу Республіки Україна перед своїм засновником, і ніколи в подальшому не допустить того, щоб держава на українській землі не звітувала перед своїм народом або дозволила собі таку тактику, таку стратегію, коли український народ не може прибрати ненадійних або навіть злочинних як сказати, особин, це буде правильно, від управління своєю державою, щоб завжди цей контроль зберігався і завжди український народ, незалежно ні від чого, чітко знав, він може в будь-який момент провести свої установчі збори, прийняти відповідне рішення і замінити персоналі, змінити стратегію, відкликати шкідливі паразитні рішення, які приймаються державою, якщо вони не йдуть не те, що на користь, якщо вони діють на шкоду засновнику та кінцевому бенефіціару держави на українській землі Республіки Україна, точніше українському народу. Якщо йдуть на шкоду українському народу, значить така держава українському народу не потрібна. До цього моменту ми не мали можливості до утворення органів державної влади і управління на підставі Конституції України 96 року, ми не мали можливості жити в конституційній державі. Весь цей час на українській землі діяли органи державної влади і управління Української РСР, бо вони формувались на підставі Конституції Української РСР 78 року. Немає жодних документів про їх ліквідацію, не було, не є на сьогодні. І тому всі ці люди, які дозволяють собі щось там говорити від імені українського народу, в інтересах українського народу, а в результаті ми бачимо абсолютно шкідливі рішення, рішення радянського типу, про обмеження прав і свобод, про заборону, причому не якусь там виправдану заборону виїзду людей з України або в'їзду в Україну, а просто примітивну силову заборону звичайними безвідповідальними виконавцями такого абсолютно неправового рішення. Або, наприклад, коли ми бачимо абсолютно злочинні рішення, які видаються за закони, бо насправді на українській землі законами є рішення лише такої Верховної Ради, яка створена і сформована на підставі Конституції України 96-го року, і відповідно Верховна Рада Української РСР, хоч скільки разів її перейменовує на Верховну Раду України, а вона все одно не відповідає 75 статті Конституції України 96-го року. Так от це рішення про те, що начебто будуть карати український народ, що виконує 17 статтю Конституції України, захищає суверенітет і територіальну цілісність. І от вони говорять, ви недостатньо правильно виконуєте, ми будемо вас карати за невиконання наказів або за те, що ви дозволяєте собі сумніватися в радянських командирах, які надають злочинні рішення і знищують кадровий людський потенціал безпосередньо ідеологічної армії українського народу, яка сьогодні боронить українську землю, всі ці рішення є злочинними, всі ці рішення є неправовими. І в державі українського народу, в Республіці Україна таке просто неможливо. Неможливо приймати злочинні рішення, неможливо приймати злочинні судові рішення, бо в державі українського народу буде абсолютна відповідальність перед українським народом за кожне подібне рішення. І, можливо, мені вже як главі держави доведеться піти на непопулярне рішення, бо я бачу величезну кількість сьогодні злочинів проти прав людини на українській землі, і немає на сьогодні правових, не силових, а правових інструментів примусити кваліфікованих юристів, які підміняють своїм страхом, виконанням прихованих наказів, злочинних наказів. От вони підміняють цим право на українській землі. Вони дискредитують право як таке на українській землі, і їх дії викликають скажену, страшенну недовіру до права українців, і це величезний злочин. За такий злочин в усьому світові карають відповідні інституції. Ми сьогодні на українській землі дуже погано висловлюємось щодо Баргільдії, British Accreditation Register. Але саме для цих правників репутація є величезним надбанням, і вони дуже бережуть свою репутацію. Коли правники British Accreditation Register дізнаються про кваліфікованих юристів, які вчиняють злочини проти довіри до правосуддя на українській землі, вони говорять про те, що єдине, що можна зробити в цьому випадку, це згадати доволі дивну норму права, яка застосовувалась проти кваліфікованих юристів раніше – смертна кара. І цілком можливо, що Республіці Україна доведеться вводити таку норму права. Ми не говоримо про те, що хтось буде засуджений, що ця норма права буде використана, але кожний кваліфікований юрист має знати, він несе відповідальність за ту ситуацію з правом, за те, щоб люди на українській землі довіряли в першу чергу праву, а не силі. І лише він несе за це відповідальність. Кожне неправове рішення, що призвело до порушення прав людини, в тому рахунку порушення майнових прав, може тягнути за собою найвищу міру відповідальності. Це можливо, і кожний кваліфікований юрист в першу чергу має розуміти свою відповідальність перед українцями на українській землі. Не тільки перед національною групою «Український народ», перед всіма українцями, незалежно, чи зробили вони своє самовизначення, чи ні. Всі вони є власниками, всі вони є людьми з своїми правами, своїми обов'язками. Порушувати їх права ніхто не має права. І, як сказав свого часу Конституційний суд України, обов'язок юридичної грамотності лежить на кваліфікованих юристах. Їм і нести цю відповідальність в повній мірі. За кожне життя, за кожне порушене право українців на своїй землі. Поки що я завершую свою доповідь по ВНК і прошу вас ознайомитись з цими документами. Вірте в свій потенціал, вірте в свою державу, і держава українського народу, Республіка Україна переможе, завершить державний перехід, не допустить протекторат, не допустить будь-які збочені форми, які сьогодні нам намагаються вливати в вуха, розповідаючи про те, що на українській землі треба повернути монархію, або треба повернути неповноцінні дочірні державні форми на кшталт імперій, які формувались в юридичному просторі Української РСР. Це звичайний блуд, звичайний неправовий ілюзорний блуд. Пам'ятайте, в нас є Конституція України 96-го року. Нам достатньо лише завершити на всій території України формування органів державної влади, органів місцевого самоврядування і вийти в дипломатичну площину для ведення самостійної власної незалежної політики для того, щоб ніколи більше на українській землі не було війни. Я завершив. Радіймо, українці, прошу вас знайомитись з документами. Ми, як завжди, відкриті до ваших побажань. А ще найкраще, коли ви приходите, стаєте поряд з нами і просто робите ту чи іншу частину роботи. В нас величезний кадровий голод. Приходьте, визначайтесь, беріть той неймовірний правовий потенціал, який має наша з вами держава, і давайте створимо нарешті на українській землі оселю і прихисток українського народу. Радімо!